Магічний будиночок хоббітів. Саме так виглядає нещодавно облаштоване укриття у одному зі жмеринських дитячих садків. Раніше це було овочесховище, а тепер казковий простір з ельфами, гномами та різними казковими героями. Приміщення повністю відремонтували та зробили все, аби малюки змогли комфортно пересидіти повітряну тривогу у цьому укритті. Детальніше про нове сховище поговоримо з Світланою Сьомаш, директоркою закладу дошкільної освіти номер чотири «Вишенька». Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чим це укриття особливе?
Мабуть, особливе своїм дизайном, тому що ми намагалися створити комфортне приміщення і цікаве для дітей, тому воно облаштоване у вигляді такого казкового будиночку, будиночок хобітів, гномів, ельфів, хто як його сприймає. І діти справді, коли, на жаль, нам доводиться сюди е, завітати, то вони це роблять без е, особливих якихось, їм це подобається. Саме головне, що вони це сприймають як гру, тому що дітки маленькі, ми таким чином намагалися їх трішки відволікти від проблем війни.
Хто долучився до ремонту?
Ідея була нашого колективу, тому що ми були рік, більше року без дітей, ми працювали дистанційно, це теж нелегко, і ми бачили потребу, яку висловлювали батьки. Тому ідею висловив колектив, і ми е, вирішили про те, що ми готові прийняти на себе цей основний важіль, основний тягар виконання ремонтних робіт. Ми навчилися штукатурити, плитку класти і так далі. Е, Міська рада, управління освіти в першу чергу стали нам партнерами, друзями, вони нас підтримали обома руками, надавали нам допомогу. У нас фінансування відбулося за рахунок міського бюджету, тобто всі матеріали, які необхідні були при виконанні будівельних робіт, нам фінансувалися, ми склали кошторис, нам виділили додаткові кошти, тому ми відчули таку сильну підтримку, зацікавленість міської ради. А вже виконання самих робіт, наш дизайн, наші зусилля, наша любов до дітей, все в такому от завершеному проєкті проявилося. Тому тут колегіальна творчість, колегіальна заслуга, всі великі молодці. Ми намагались батьків не чіпати, у нас тут немає батьківських внесень, ми більше, швидше допомога працівників колективу була навіть матеріальна, коли була на то потреба.
Скількох дітей вміщає ваше казкове укриття?
Да, на жаль, приміщення наше не, не настільки велике, і в нас один вихід, тому до п'ятдесяти осіб. До п'ятдесяти діток ми можемо вмістити, що ми і робимо сьогодні, тому що, на жаль, почастішали наші тривоги.
Дітки в укритті чимось займаються, що вони роблять, щоб трошки скоротити цей час?
Так, ігри. Так, ми зробили багато ігрових локацій. Дітки, їм подобається. Вони, батьків просять, що скажи вихователю, хай вони завтра знову нас туди приведуть. Ми організовуємо їм цікаві творчі такі осередки, і вони приймають участь. Особливо їм сподобався процес харчування. У нас була вечеря. Тут в укритті ми її спускали. Для них це був пікнік, їм все подобається. Дорослі розуміють, наскільки це все складно і неправильно, а діти сприймають як веселу гру. На майбутнє ми дуже віримо, що перемога буде скоро, і наша, наше укриття перетвориться, дуже багато є ідей. Одна з них, наприклад, театральна п'ятниця без репетицій. Тобто ми будемо використовувати це приміщення для гурткової роботи, ми це вже готові робити. Треба вірити в перемогу і в те, що це буде якомога швидше.
Обов'язково. Ми вам дякуємо.
Так, картопляною хатою будинок вже не буде, це точно. Ми будемо його використовувати, щоб дітям було цікаво.
Звичайно. Ми вам ще раз дуже дякуємо і нашим глядачам нагадуємо, Світлана Сьомаш, директорка закладу дошкільної освіти номер чотири «Вишенька», була з нами на зв'язку.